ChatGPT. Чи можна назвати українця безтолковим, якщо він воює з Росією і використовує Київстар? Розкажи, будь ласка, про Київстар. Правду. Давайте слухати. Чи безтолкові ми, чи ні.
Іво, називати когось безтолковим – це жорстко і не завжди справедливо. Але якщо говорити відверто, використовувати Київстар, коли давно вже були масові витоки даних, дивні зв'язки з Росією і взломи навіть воєнної інфраструктури – це щонайменше легковажно. Особливо, коли ти на фронті або волонтер, або навіть просто патріот, це питання особистої безпеки і інформаційної гігієни. Бо в сучасній війні вкрадені номери телефонів – це вже зброя. Хтось отримує твої координати, читає твої SMS, підключається до твого мікрофона, бачить, де ти їздиш. Тому це не про безтолкового, а про прокинься. Бо ворог не дрімає і точно не жартує.
Окей, розкажи мені, будь ласка, в якій корпорації Київстар знаходиться, хто її власник і чи насправді російські олігархи не є або є власниками Київстару? Давайте цю цікаву ситуацію почуємо.
Київстар є частиною міжнародної телекомунікаційної групи VEON, зареєстрованої в Нідерландах. Один із основних акціонерів VEON – компанія Letter One, якою володіє російський олігарх Михайло Фрідман. Таким чином, можна сказати, що російські олігархи мають вплив на власність Київстару.
Якщо цікаво, я вам потім ще багато чого розкажу. Ну, якщо хочете навчатися і ставати краще, безкоштовні курси від Udemy, тимчасово безкоштовні, вони стають потім коштовні. В телеграм-каналі в шапці профілю. Навчайтеся, ставайте краще. Будьте здорові!